Усім привіт! Ви на каналі Hotabych WOT. Мене звати Юра, це канал з найкращими боями світу танків українською мовою. Сідайте поудобніше, беріть собі каву, щось поїсти, усім смачного, хто буде їсти і їсть. Ми починаємо сьогодні такий досить нестандартний бій на M сорок вісім Patton. Чому я кажу, що нестандартний? Бо тому що він настріляв до хреніліард урона, але мені здається, що пахне тут підставухою. Будемо разом дивитися і спостерігати, що ви будете думати по цьому поводу. Пишіть обов'язково в коментарях. І так, бачимо, наш M сорок вісім Patton приїжджає на стандартну позицію для важких танків. Ще й більше кажучи, що він зразу агресивно продавлює аж під саму позицію, там де стають ворожі танки, але тут, як бачите, є простріл по середніх і легких танках, хто світиться посередині карти, на так званій зеленці. Так, і ми працюємо зараз по об'єкту чотириста тридцять У, просто тупо накидуємо по перезарядці. Бачимо, у нас вже дві тисячі, бій тільки почався, хвилина пройшла там з копійками, ну ще відніміть на дорогу, то, що ми їхали до цієї позиції. Так, і добираємо об'єкта чотириста тридцять У, один фраг, дві тисячі сто шістдесят сім урона. Півтора хвилини бою пройшло. Бачимо, бачат по нас стріляє з зеленки, він не світиться. Засвітилося дві ЛТшки, ми одній з них пресовуємо. Відсвітилися, нас, по ідеї, вже ніхто не бачить, ЛТшки зігнані, хтось з наших союзників зігнав, скоріш за все, це наш союзний Т сто Л Т. Ми стаємо ще для прострілу, може Т сто Л Т підсвітить нам противників, так він під'їжджає і засвічує ВЗшку, ЛТшку ворожу, але вона вже від'їхала подальше. Так, бачимо, тут світиться Супер Конкверор і багато танків. Найближчий це Суперконь. От подивіться на першого противника. От стоїть собі чоловік на суперконі. Стоїть собі. Ми його пробиваємо раз, ми пробиваємо його другий раз, а він далі стоїть. Я <clears throat> вам скажу відразу, я подивився цей бій повністю до кінця і від початку. Мені е, декілька разів спочатку мені здалося, що це підставухи, але я не знаю. Як на мене, тут п'ятдесят на п'ятдесят. Тут або підставний бій, або тут як мінімум два боти у команді противника. Що ви думаєте, обов'язково пишіть. І так, бачимо, ми не пробили декілька разів суперконя. Рішив наш M сорок вісім Patton перевестися на більш м'якішу ціль. ВЗ три одиниці п'ять А.
І він тільки ховається, і щоб ми пере-, по перезарядці зразу стріляли. Так, стріляємо підкаліберним снарядом у, та, у Тайпа п'ять Heavy. Звичайно, тут треба кумулятиви заряджати. Хіба що буде прямий борт, так як зараз він пробиває Тайпа п'ять Heavy. І так, як бачимо, він просто крутиться, вертиться. Ми вже настріляли п'ять тисяч триста урона. Не пройшло ще, ті, ще навіть чотирьох хвилин бою, три з половиною минути. Ми просто тупо стріляємо по перезарядці. На м'якіші цілі пере-, переключаємося на підкалібри. А цілі потвердіші, якісь дуже броньовані танки важкі, ми переключаємося на кумулятиви. Так, не вийшло дати нам ще по ЛТшці, вона тікає, встигає від нас утікти. Ми вже настріляли шість тисяч урона. Просто тупо нажимаємо на педаль газу і їдемо. Бачите, що я вам говорив? Повністю тупо суперконь стояв повністю на місці. Взагалі там хоботком деколи рухав. Дивіться, навіть башню він відвернув. Мені здається, що він спеціально так суперконь встрілив ворожий у нас, щоб нас не пробити. Дивіться, наступний клієнт приїжджає. Ну, цей принаймні намагається нас пробити. Ми його пробиваємо один раз, другий раз, звичайно, він вже втік був, бо ми стріляли ще й тим більше під калібрами у Мауса, а це як би там не було, але це дуже броньований танок. Вирішує наш m forty-eight Patton дати назад. Бачить, що Т сто ЛТ світиться, ми перекидаємо на підкаліберний снаряд і даємо йому шотик ще й з катком. Не знаю, як він збив йому гусеницю. Показало вже, що гусениця була збита, і він повністю тупо проігнорував і просто тупо заїхав, куди їхав. Не знаю, буває таке у танках, глючить, не попадає і тому подібне. Так, ми приїжджаємо уже з другої сторони, бачимо тут м'ясця дуже багато, тим більше вони стоять до нас жопою. Ми стріляємо тупо під калібрами по перезарядці. І знову залітає. Ви подивіться, просто вісім з половиною тисяч урону за п'ять хвилин. Це просто вже дуже багато не було. Я вам скажу так, це рекордний бій по урону за декілька патчів, це сто процентів. Наскільки патчів точніше, я не знаю, але дуже багато, дуже давно не було, щоб так хтось багато настрілював взагалі на любому танку.
Тут буде абсолютний рекорд. Так, пошкоджує нам міхвода. Не міхвода, а цього е, наводчика. Перепрошую. Ми вже настріляли, уже десять тисяч є у нас у копілці. Просто тупо їдемо за ним. Не знаю, от подивіться, як він стріляє на Маус. От, ну, трошки було похоже на то, що Маус просто тупо стріляє так, щоб вистрілити, але не пробити. Не знаю. Так, уже одинадцять двісті у нас у копілці. От подивіться, ще один вистріл від Мауса був. Вистрілив він у будинок. Ну, не знаю. Наш M сорок вісім Patton робить просто, він грає як холоднокровний статюга. Подивився я на його статистику. У нього жовта статистика середнього звичайного ігрока. Я би навіть сказав, чуть-чуть нижче середньої. Бо я подивився, там було тисячу триста чи тисячу шістсот по В Н вісім. Це не дуже великі результати. Скажу вам так, ну, можна назвати середнім ігроком. Не знаю, щоб такий середній ігрок настріляв такий рекорд. Ну, все буває, але як ви самі бачите, от подивіться, Т сто десять Е чотири, він стоїть до нас жопою зараз. От, не дивно це, ні? Взагалі не дивно. Зараз він розвертається на нас. Перший шот ми не попали, другий шот ми попадаємо з уроном. Ми пробили його. Бачимо по міні-карті Т сто десять Е чотири потім починає тікати. Так, він не світиться. Ми просто тупо постійно їдемо вперед. Ми вже настріляли дванадцять тисяч урона. Бачимо, підсвічується ще ворожа е, шотна самоходочка теж е, сто чотирнадцять ес пе два. Виїжджає Т сто десять Е чотири, куди він їхав? Ну, ну що, він не бачив, що їде наш головний герой на M сорок вісім Patton. Куди він виїжджає? От подивіться зараз, який буде цирк. Він стоїть до нас жопою абсолютно. Ну, тут грамотний був вистріл, він вистрілив йому в, в каток. Т сто десять Е чотири просто покрутився, ми його в ноль вбили. От подивіться на наступного Т сто десять Е чотири. Подивіться, куди він стріляє. Він спеціально вицілив вниз і попадає нам в гусеницю. Він не наніс нам ні копійки урона взагалі. Т сто десять Е чотири, оцей ворожий, без камуфляжа, як ви бачите, може бути і якась дитина грати, наприклад, там тридцять з копійками процентів перемог, наприклад. Може бути, бо буває таке. Плюс боти, Все може бути. От пробиває зараз ворожий Т сто десять Е чотири на сімсот сімдесят сім. І ми добиваємо його. Так, а ми йдемо дивитися після бойову статистику. Так, і дивимося на смішні результати бою. Показую, скільки він настріляв, е, показую, скільки срібла, показую, скільки заробив опита. Ні одної медалі, ні мастера, взагалі нічого немає. Тільки результати більш детальні. чотирнадцять тисяч вісімсот тридцять дев'ять урона, шість врагів, тисяча вісімсот сорок п'ять чистого опиту. І грав наш M сорок вісім Patton з преміум аккаунтом і пішов у мінус на дві тисячі. Це не дуже багато. Не знаю, що ви думаєте по цьому поводу, обов'язково пишіть у коментарях. Якщо ви не підписалися, підпишіться на канал, поставте лайки, буду всіх, е, радий бачити і буду всім вдячний. До зустрічі!